Вітання! Ви на каналі Житло Є. Сьогоднішній огляд теж із бюджетних варіантів в дорогому курортному Прикарпатті. Це в десяти кілометрах від Надвірної. Дуже гарна мальовнича природа. Жінка, яка з нами їхала, жила в Швейцарії і казала про те нам, що наша природа нічим не відрізняється від швейцарської. От тільки б нам ще так непогано б жити. І так ми... Дорога дуже хороша, і в селі теж, і трошечки при під'їзді до будинку ось така вона е- з гравієм. І так, це потічок, який на початку городу. Бачимо вже город, вірніше, це ділянка, подвір'я. І у нас незвичайний об'єкт – це смерекова хата, справжня смерекова хата. Вона дуже міцна. Хтось, хто приїжджав дивитися будинок, пробував ножем міцним ну, проткнути дерево, нічого не вдалося. Дуже міцне, як ну, той віковий дуб, <laughs> можна сказати. Ось ви бачили вже фундамент для добудови. Це ще тридцять п'ять можна добудувати при бажанні. Пивниця теж дуже міцна, кам'яна, не треба опускатися в погріб. Ось воно майже вгорі. А це ми зараз дивимося, ще тут прибудова, такий сарайчик. От, а то пивниця кам'яна. Ось всередині. І вона ще, можна сказати, вбудована в таку гору, в горб, <laughs> в землю. І е, тут зберігаються продукти, консервація може зберігатися, не замерзає і разом з тим досить холодна. Товсті стіни. Ось така кам'яна зовні і внутрішні теж. Ділянка тринадцять соток. Це ще так на, на горбі біля дому. Ростуть фруктові дерева різні. Там сливи, груші, яблуні, вишні. Ось воно По документам шість соток, але користуватися можна тринадцяти сотками. Це будинок тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Вистояний часом, ніде немає ні грибка, ні якихось пошкоджень. Ось цей фундамент. При бажанні можна добудовувати. Це ще двадцять квадратних метрів і друга кімната там вісімнадцять квадратних метрів. Заходимо в будинок, сходи, двері. Перша велика кімната двадцять три квадратних метри. Вона велика, всередині теж дерево, і на стінах, і на стелі. Правда, стелю заклеїли, заклеїли якимось там пінопластом, але він вже так легко його зняти. Це мотор, мотор, який качає воду з криниці. Вода заведена в будинок, просто тут не живуть, тому є бойлер, газ є. Ось, тут двері ведуть в комору. Підлога дерев'яна, міцна. При бажанні цю кімнату можна якось розділити, бо вона велика, вода підведена. Наступна кімната трошки менша, вона двадцять квадратних метрів, два вікна, дерево пофарбоване зеленим кольором. Стеля, ми бачимо цей пінопластові листи, сволок, тобто такий балка дерев'яна. Це піч. Газ підведений до печі, але є і конвектори.
Ще раз говорю про те, нагадую вам, що в цих місцях дуже дорогі, дороге житло. І це ми шукаємо най, ну, найменші ціни, бюджетні такі варіанти і ну, міцний будинок, дерев'яний, такий автентичний, міцний, і він знайде свого любителя от такої автентики, дерева. Ось ми бачимо, що пінопластові оці квадрати, вони вже майже відстали, і, мабуть, все ж таки краще та стеля дерев'яна, яка була, ми зараз покажемо, ось такий кусочок є в першій кімнаті, і там видно, що це дерев'яна міцна стеля. Нічим не поїдена, нічим не пошкоджена, просто, можливо, <clears throat> або очистити від фарби, або ж пофарбувати заново. Ось такий будинок, дві кімнати великого розміру, є газове опалення і вартість <clears throat> будинку дванадцять з половиною тисяч доларів. Торг обов'язково присутній, це вже в спілкуванні з власниками. Сьогодні ми зробили огляд смерекової хати поблизу курортного Прикарпаття. Я запрошую вас, підписники нашого каналу. Ми робимо відео, викладаємо відео через день, щодня це досить важко. От, але стараємося не пропускати бюджетні варіанти пропозицій і показати вам їх, тобто на широкий загал людям, які цікавляться питанням житла в Україні. Підписуйтеся, до зустрічі!